Правила дорожнього руху України, білет 80. Перше питання. Чи завжди для привертання уваги водія транспортного засобу, що обганяється, дозволене подавання звукового сигналу на дорогах за межами населеного пункту? 1. Дозволено завжди. 2. Заборонено, якщо встановлений знак подачу звукового сигналу заборонено. Правильна відповідь номер 2. Заборонено, якщо встановлений знак подача звукового сигналу заборонена. Друге питання. Яких вимог повинен дотримуватися водій під час руху автомобіля заднім ходом? 1. Повинен увімкнути аварійну сигналізацію. 2. Використовувати звуковий сигнал для привернення уваги. 3. Не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. 4. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 3. Водій під час руху автомобіля заднім ходом не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Третє питання. У яких з перелічених місць заборонений обгін? 1. На мостах, естакадах і шляхопроводах. 2. Під шляхопроводами та естакадами. 3. У тунелях. 4. Відповіді 1, 2 і 3. 5. Відповіді 1 і 3. Правильна відповідь номер 5. Обгін заборонений на мостах, естакадах і шляхопроводах, а також у тунелях. Четверте питання. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? 1. Вантажний автомобіль. 2. Мотоцикл із боковим причепом. 3. Усі правильно. Правильна відповідь номер 1. В даному випадку на стоянку неправильно поставлений вантажний автомобіль, тому що табличка під знаком парковки вказує не лише спосіб постановки транспортного засобу, а й вид транспортного засобу, який дозволено ставити. А саме під цією табличкою можна ставити лише легкові автомобілі та мотоцикли. П'яте питання. У якому з перелічених місць заборонено зупинку транспортних засобів? 1. У місцях, де відстань між суцільною лінією дорожньої розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метрів. 2. На перехрестях та ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга. 3. На пішохідних переходах і ближче ніж 10 метрів до них з обох боків. 4. Відповіді 1 і 3. 5. Відповіді 1, 2 і 3.
Правильна відповідь номер 5. Зупинка транспортних засобів заборонена у всіх перелічених випадках. Шосте питання. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки в населених пунктах на відстані 1. 10-50 метрів, 2. 50-100 метрів, 3. 150-300 метрів, 4. 20-50 метрів. Правильна відповідь номер 2. Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки в населених пунктах на відстані 50-100 метрів. Сьоме питання. Даний дорожній знак попереджає: 1. Про наближення до перехрестя з обмеженою оглядовістю. 2. Про наближення до перехрестя рівнозначних доріг. 3. Про наближення до перехрестя, на якому другорядна дорога прилягає з правого боку. Правильна відповідь номер 3. Даний дорожній знак попереджає про наближення до перехрестя, на якому другорядна дорога прилягає з правого боку. В даному випадку ви знаходитесь на головній дорозі. Восьме питання. Зображений дорожній знак встановлюється: 1. На перехресті з обмеженою оглядовістю дороги. 2. На нерегульованих перехрестях. 3. На вузьких ділянках дороги, в місцях, де ускладнено зустрічний роз'їзд транспортних засобів. 4. На підйомах і спусках. 5. У місцях, де закінчується односторонній рух. Правильна відповідь номер 3. Зображений дорожній знак – це знак пріоритету, і він встановлюється на вузьких ділянках дороги, в місцях, де ускладнено зустрічний роз'їзд транспортних засобів. Дев'яте питання. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? 1. Інформують про дозволені напрямки руху. 2. Інформують про дорогу з одностороннім рухом. 3. Інформують про заборонені напрямки руху. 4. Інформують про рух по одній смузі. Правильна відповідь номер 2. Спільного у цих двох дорожніх знаків те, що вони інформують про дорогу з одностороннім рухом. Десяте питання. Якщо пішохідний перехід розділений острівцем безпеки, на такому переході дозволено виконати розворот? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Розворот на пішохідному переході заборонено.
11 питання. Табличка до дорожнього знаку діє 1. Протягом суботніх, недільних і святкових днів. 2. Протягом робочих днів. Правильна відповідь номер 1. Дана табличка до дорожнього знаку діє протягом суботніх, недільних і святкових днів. 12 питання. Під час обгону інших транспортних засобів вночі необхідно вмикати аварійну світлову сигналізацію? 1. Так. 2. Ні. Правильна відповідь номер 2. Під час обгону інших транспортних засобів вночі немає необхідності вмикати аварійну світлову сигналізацію. 13 питання. Чи порушив водій чорного автомобіля правила зупинки? 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, водій чорного автомобіля порушив правила зупинки, тому що він зупинився ближче 10 метрів до пішохідного переходу. 14 питання. В даному випадку вам дозволено повернути лише праворуч. 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, на даному перехресті встановлено наказовий знак поворот праворуч, тому вам можна рухатись тільки праворуч. 15 питання. Чи дозволено в'їжджати на цю горизонтальну розмітку на перехрестях під час заторів? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Вам заборонено виїжджати на цю горизонтальну розмітку на перехресті під час затору. 16 питання. Вашу голову та груди від удару об приладову панель або лобове скло під час зіткнення тримає 1. Ремінь безпеки, 2. Підголовник. Правильна відповідь номер 1. Ремінь безпеки тримає вашу голову та груди від удару об приладову панель або лобове скло під час зіткнення. 17 питання. Чи правильно в даному випадку водій відрегулював положення сидіння та рульового колеса перед початком руху? 1. Правильно, 2. Неправильно. Правильна відповідь номер 2. В даному випадку водій неправильно відрегулював сидіння та рульове колесо. 18 питання. Дивлячись на зону С в даному випадку, я повинен враховувати що? 1. Пішохід у будь-який момент може розпочати рух. 2. Пішохід обов'язково пропустить мене. Правильна відповідь номер 1. Під'їжджаючи до зони С в даному випадку, водій повинен розраховувати на те, що пішохід в будь-який момент може розпочати рух.
Навіть якщо він не має переваги. 19 питання. Цей індикатор жовтого кольору вказує на низький рівень тиску в шинах. 1 так, 2 ні. Правильна відповідь номер 1. Так, цей індикатор вказує на низький рівень тиску в шинах. 20 питання. Цей індикатор вказує, що в автомобілі увімкнено 1. Протитуманні фари. 2. Ближнє світло фар. 3. Дальнє світло фар. Правильна відповідь номер 3. Цей індикатор вказує, що в автомобілі увімкнено дальнє світло фар.